Привіт, мене звати Андрій, і ти слухаєш подкаст. Чому ти зміг історії того, як Бог працює у житті різних чоловіків? Мені б хотілося традиційно, щоб переді мною зараз знаходився гість, і ми говорили про життя та його різкі повороти. Але реальність наша написала новий сценарій. У мене вже було записано багато інтерв'ю, які можна було пустити зараз. Але в Україні війна, яку розв'язала Росія, і я вважаю, що під час війни не можна про неї не говорити. Тому другий сезон подкастів я назвав Чому ти зміг війна. В моїй голові купа запитань, на які дуже важко знайти відповіді. Я задав ці питання служителям і кожен поділився своєю власною думкою, щоб показати, як особистий досвід працює саме зараз. В одному епізоді буде декілька гостей, і кожен відкриє своє серце. Чи можна зараз виправдати злість, яка з'являється у нашому серці? Давайте розбиратися. Мене звати Славі Адаменко, я молодіжний лідер в церкві пробудження в місті Києві. Я думаю, питання не в тому, чи можна її виправдати, а в тому, що її зараз можна зрозуміти. Можна і більш того, потрібно зрозуміти. Тому що злість і гнів це природня реакція на той жах, який зараз відбувається в нашій країні. Коли ти бачиш, як вбивають наших ближніх, коли руйнують наші міста, наші домівки, це цілком природня і зрозуміла реакція. Бо насправді війна руйнує не тільки фізично, а ще й психологічно. Але при цьому хочу зазначити, що не варто переходити межу і вподібнюватись до агресора. Не варто через це ставати якимись неадекватними людьми, тому що всі ми знаємо, що приймати якісь рішення, якось діяти треба на тверезу голову. А проблема в тому, що багато людей цим насправді дуже шкодять собі і навколишнім. Коли людина зла, коли людина повна ненависті, вона може дуже сильно зашкодити і собі, і своїй сім'ї навколишнім людям. Тому злість це природньо, але не варто дозволяти їй заволодіти нами та зробити нас жорстокими людьми. Привіт, друзі! Мене звати Джон Маркі, я пастор Тернопільської церкви, яка називається Церква Голгофи. Так само є автором пісень і лідером гурту, яка називається Room for More. Сам я Сполучених Штатів Америки, тобто я є американцем, але я виріс в Україні, тому я і щирий українець. Злість абсолютно виправдовується. Більше того, самоопис Бога заключається в тому, що він багато милостивий. Це в книзі Вихід, в 34 розділі, і повільний на гнів. Це означає, що він терпить, і це надзвичайно важливо, але це і говорить про те, що він гнівається. Перший прояв гніву в Біблії. Цікаво, де використовується слово, що Бог розсердився чи рознівався, це по відношенню до Мойсея, коли Мойсей не хотів іти визволяти народ. Що злить Бога? Злить те, коли його люди страждають, коли люди страждають, і ніхто і не хоче з цим щось. Робити. Так, абсолютно нас має злити те, коли страждають люди, страждають діти, страждають наші е, близькі і так далі. Це, да, це, це можна сказати, це відображає, цей правильний гнів відображає характер Бога. Мене звати Юрій Кавун, я несу служіння в церкві Філадельфія і є керівником молодіжного руху щастя поруч ну, не бажано і не не потрібна злість в нашому серці, тому що злість це негативна емоція, яка в першу чергу шкодить нам. Ті люди, на кого ми зли, злимося, ну на кого ми злі, вони часто не бачать нас, не знають десь там побачили, що ми на них ображені злі, але е, їм вони живуть своїм життям. Тому я думаю, що в першу чергу злість зашкоджує нам, і це такий е, солодкий яд, якби да? іноді буває. Людина злиться на когось в своєму серці, катує ту людину, але вона катує себе, свій духовний стан, свою духовну людину. Тому я думаю, що нам ну не, не гарно було б пускати злість в наше серце. Да, вона підступає, да, гнів, злість вони підступають, але я думаю, що це не той стан духовний, який повинен бути у нас. Тому е, треба відганяти, коли це приходить в наше серце. Да давати просто собі ну розуміння і, і, і якби е, відповідь, що злість — це не буде в моєму серці. Ось і не залишати це, тому що це отруює нас, робить нас сумними, робить нас якби е е е роздратованими. Ну і так далі, руйнує нас, нашу духовну людину. Всем привет, меня зовут Дмитрий Тищенко, я являюсь одним из лидеров студенческого служения «Кэмпус» в миссии «Украина для Христа», а также несу пасторское служение в церкви «Новая жизнь Киев». Ну, злость ⁇ это такая эмоция тоже совершенно нормальная, которая есть у нас. И даже если мы христиане, это не означает, что мы должны как-то ампутировать эту способность злиться. Даже в мирное время без злости мы не сможем нормально существовать. Ну и тем более сейчас, когда много поводов для этой злости. Вот. Единственное, что нужно думать о том, к чему это приведет, как злость превратится в ненависть, какую-то такую лютую, безграничную ненависть, и как ненависть приведет к мести. Но это еще более сложная тема. Точно, тут нельзя дать какой-то ответ за, на диктофон за полторы минуты. Но, в принципе, то, что если вы чувствуете злость, это нормально. Просто главное, чтобы это не было, как я уже говорил сегодня, единственным вашим чувством. Мене звати Ігор Бондаренко, я простий хлопець, сім'ю якого розділила війна. Я волонтер, я технічний директор компанії Джем, я музикант, я батько, я чоловік, я християнин. Злість можна виправдати. Так, я рахую, що злість зараз можна виправдати, якщо вона праведна. Ми зараз не знаходимося в ситуації, коли наша армія перетнула кордони сусідньої держави і почала загарбницьку війну. Ми відстоїмо свою територію, тому наші воїни мають мати злість, тому що їх злість буде мотивувати їх мотивувати до того, щоб краще бити ворога і краще йти. Моя злість, яку я маю право відчувати, це якраз про мою слабкість, да, деяку, яку я також можу собі дозволяти, і це праведна злість, тому що я злюсь на, на беззаконня. Я злюсь на те, що хтось вирішив, що він має право прийти і вбивати дітей на території нашої країни. Руйнувати наші міста, стріляти по цивільним, я злюсь на це. Чи бажаю я смерті, наприклад, нашим ворогам? Так я бажаю смерті нашим ворогам. Я бажаю, щоб наша армія була хороброю і бажаю, щоб армія ворога. Трусилася від страху, відступала і гинула на нашій землі, якщо вони не підуть з нею або не здадуться в полон. Тому 100% вважаю, що злитися можна, відчувати страх можна, бути слабким можна. Немає ніяких табу. Треба забути про різний бред, які е, починають втирати е, деякі люди зараз, які також активувалися під час війни. Друзі, ми з вами знаходимося в ситуації, е, в якій. Е, я, яка просто як лакмусовий папірець проявляє сутність зараз. Вона проявляє вашу сутність, вона проявляє сутність тих, кого ви слухали лідерів, е які були в нас в інстаграмах і в Ютубах, і кричали про Божу любов, і котрі зараз запхали свого язика е і мовчать, коли проливається кров? І також е в е словах. Солдата дуже дуже подобається завершу тим, що дуже подобався мені вислів. Один, який я не пам'ятаю вже, хто запостив. Це було в Фейсбуці буквально декілька днів тому. Що наразі істини і правди більше в словах солдата, який матюкається, ніж в словах проповідника іноді, який стоїть за кафедрою. Тому е такий час. Непростий для нас, але знову ж таки: Бог є, Бог тут, Бог зараз в цій ситуації, і е, Бог бачить наше серця. Якщо вони щирі, якщо вони відверті, якщо наш біль ми доносимо до нього, йому це подобається. Навіть якщо це може не подобатися комусь е, навколо нас. Привіт, мене звати Павло Токарчук, я є пастором Української біблійної церкви у місті Львів. Якщо ви вважаєте, що ні, то ви, мабуть, погано читаєте Біблію, тому що багато уривків є, які описують, як Божі люди гнівались, вони виливали свою злість, Давид. Проклинав там своїх ворогів, це просто половина псалмів можна тоді викинути, якщо мати таку е, абстраговану від реального болю людей, від реальних емоцій, позицію, так таку позицію дуже легко мати, коли у тебе все добре. І дуже тяжко стає її мати, коли над тобою літають бомби або купа людей втратили своє житло свій дім і змушені втікати. Тому якби життя показує е, справжність і життя показує праведність не просто показову, але реальну. І тому гнів, як і радість, так і інші емоції. Це природні для людини, це природня реакція. так? Але проблема в іншому, коли цей гнів е, починає, як і радість, до речі, вони починають домінувати нами. Ну, наприклад, радість недавно там в лужняках е, в Москві був. Цей концерт з Путіним і там, 200 тисяч росіян. І вони раділи, раділи, що там Крим забрали, що спецоперація відбувається. І ти дивишся на це зі сторони? Це ніби як ну, просто неймовірно якісь фашисти бісяться. А для них це радість, і вони сліпі. Для нас важливо, щоб Господь нас беріг від того, щоб гнів абсолютно засліпив нас, і ми почали бути керовані скеровані лише гнівом. Тому що написано, що гнів людський не робить правди Божої. Тобто гнів це є природня реакція вона нормально в короткотривалій перспективі. І навіть корисна буде для того, щоб десь зреагувати правильно на деякі речі, на беззаконня. Але в довготривалій перспективі важливо берегти своє серце від злості десь так. Привіт, мене звуть Євген Войт. Я християнський лідер та спікер. А також координатор молодіжного руху Holy Spirit Night в східній Європі, знаєте, я хотів би, мабуть, сказати, що так важливо берегти своє серце в ці темні жахливі моменти, і це дійсно так. Але насправді це дуже важко, прям дуже. Тому, якщо ви зараз злитесь, то це нормально. Це логічно і дивно було б, якби ви це не робили. Прийде час, ми будемо збирати каміння. І дай Боже, щоб той час прийшов якомога швидше. Мене звати Олександр Чмут. Я несу служіння в церкві Преображення і є директором трансвітового радіо. Ми не можемо виправдати того, чого Біблія не виправдовує. В Слові Божому написано, що останніми днями настануть тяжкі часи, будуть бо люди тоді, і далі йде перелік того, якими будуть люди: непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, одним словом, злі. І, звісно, що люди виправдовують стан свого серця оточуючими обставинами, мовляв, по-іншому не можна, але це хибне виправдання. Насправді, проблема людини не в тій чи іншій проблемі чи обставинах, проблема людини знаходиться в її серці. В Ісуса Христа були не кращі обставини, ніж у нас сьогодні. Син Божий був розіп'ятий на хресті, і, незважаючи на муки. Він молився, очі прости їм, бо не знають, що вони роблять. В Ісуса не було злості, і це тому, що в нього було чисте серце, там не було ніякого гріха. Якщо ми дозволимо Ісусу очистити нас від гріха, то там перестане бути злість. Її просто не буде. Бог очистить нас і звільнить від злості. Привіт, друзі! Мене звати Артем Пєрков. Я один з лідерів однієї з київських команд кемпусу. Принаймні її можна пояснити. А коли ти щось можеш собі пояснити, ти розумієш набагато більше. Ти стаєш зрозуміти, що і злість, і ненависть, і молитви про смерть деяких людей вони мають право на існування. А більше того, коли ти відкриваєш псалми читаєш, і читаєш, просто розумієш, що навіть «мій гнів не може так вербалізуватися у слова, які використовував Давид та інші автори псалмів. Вони вміли ненавидіти, вони вміли гніватися. І ось зараз час нам навчитися гніватися правильно. Тому злість можна пояснити, чи не знаю, чи можна її виправдати, зараз не час для якихось таких рефлексій розуміння себе, принаймні для мене. Але я хочу вам сказати, що ми вже зараз і тут вчилися. Правильно ненавидіти. Я хочу вам сказати, що ненавидіти вміє лише той, хто вміє любити, кому є що любити. Я ненавиджу ворога, тому що він позігнув на щось дорогоцінне. Я ненавиджу хворобу, яка забрала в мене близьку людину і так далі. Тому зрозуміти, що ненависть це інша сторона любові. Тому Бог ненавидить гріх. Я не знаю і не впевнений, що відповів на це питання хоча б трішки. Але я сподіваюся, що це буде класним початком для ваших власних роздумів. Туди вас і запрошую ось ці роздуми.